Тигипко спочатку у дві тисячі четвертому році був е, начальником штабу виборчого Януковича, потім втік. Чорновіл менший ним займався. Здавалося, що вони вже з Віктором Федоровичем ніколи. Нічого, у дві тисячі десятому році з'являється Тигипко, Сильна Україна. Він стає третім на виборах, підтримує Віктора Федоровича в другому турі. Спасибі Ющенку допоміг, закликавши голосувати проти всіх, і Янукович став президентом. Завдяки цим двом людям, Ющенку і Тигипку. І вони його поставили віце-прем'єром з питань соціальної політики, міністром соціальної політики. Він проводив пенсійну реформу з підняттям пенсійного віку. Хочу нагадати для жінок, хто забув. І от зараз його дістали. Чому? Тому що треба цих людей от якось консолідувати. А в другому турі, коли буде Залужний, коли буде Зеленський, хтось повинен закликати і голосувати за Зеленського. Це буде Сергій Леонідович, можете не сумніватися.